Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». По-перше, хочу всіх привітати з новим 2024 роком. Сьогодні маємо 1 січня. Побажати всім всього самого-самого-самого найкращого і самої заповітної нашої мрії. Я думаю, що в кожної людини, чи вона вдома, чи вона за кордоном, чи на передовій, в неї одна заповітна мрія – позбутися нашого найзлішого ворога і добитися перемоги. Тому всім цього бажаю. Хто на передовій, хто в тилу, хто чим може допомагає, хто робить це тихо, а хто робить це гучно. Я про допомогу взагалі-то. Все рівно всіх вітаю. Мирного нам неба, спокійних нам днів і ночей, чого ми дуже хочемо вже всі, але надіємося, що рік 24-й, рік дракона, буде набагато кращий, як 23-й. Ну, не знаю. Побачимо, побачимо, що він нам принесе на своєму золотому хвості. Всіх ще раз вітаю. Спокою нам у душі, спокою в державі. Всього найкращого. Ага, друзі, і ще я забула, що по новому календарю, теперішньому, що ми святкуємо, у нас сьогодні ще і Василія. Я геть забула. Тому вітаю всіх Василів, Василівних Васильовичів з цим святом їхнім, з Днем Ангела. Всього всім найкращого, здоров'ячка міцного їм.
І нам теж.
З Новим роком вас вітаю! Хай тривоги не лунають, хай дракон несе нам миру, щастя, світла, позитиву, щоб було міцне здоров'я, квітло, щоб життя любов'ю, щоб достаток був у домі і досягнень вам вагомих, щоб удача обіймала, добро серце напувало, щоб Господь оберігав, міцну руку простягав. Добрих зичу вам світанків і завжди спокійних ранків. Лише вдалих днів бажаю. З Новим роком вас вітаю!
Я, як завжди, йду на роботу. Вихідного у нас немає. Тому якось так знову долаю свої болотяні терикони. Хоча сьогодні примерзло, дякувати Богові. Якось так. Кожен день у нас змінюється погода. На обід уже прогноз погоди видає 40% дощу. Ну, побачимо, що буде. Зараз наразі замерзло. Десь приблизно плюс-мінус, може 3 морозу. А може й трішки більше, не знаю. Не звернула уваги. Чоловік тільки сказав, що 40% дощу на обід. А я кажу до нього, ну і дякувати Богові. Дякуємо Богові, друзі, за все. Я завжди, завжди дякую Богові. Хоч то болото, хоч то замерзло, хоч то ожеледь, немає різниці. Я завжди дякую Богові за це. Все, що нам дає. <clears throat> За якісь випробування. Як то кажуть, випробування долі, випробування нашого терпіння. Завжди дякуємо Богові. Ось я навіть іду до цієї гори, задихалася. І все рівно дякую Богові, що Дав мені силу ранком відкрити очі і йти знову на роботу. Ой, нічого не зробимо. Мусимо працювати. Хтось вдома, хтось ходить на роботу, когось вихідний, когось робочий. Але ми маємо рухатися у правильному напрямку. У даному випадку, у моєму випадку, це дорога на роботу. Ой, у носа холодно. У носа холодно, в руки холодно тримати телефон. Ой, але нічого. Але нічого. Дякуємо Богові за все. Дивіться, друзі, яке чудо природи. У людей лежать сніги, а в нас зеленіється трава. Дивіться. Ой, того року я коли йшла з роботи, я завжди мала з собою кульок і ось цієї травички наривала кроликам. Зараз хто зі мною йде в ногу, знає, що кроликів ми не тримаємо. І не знаю, чи будемо тримати. Ну, побачимо. Побачимо. Нічого не знає ніхто наперед, як складеться. Дав би Бог здоров'я і спокою, там все буде добре. Там все буде добре. А ми рухаємося в напрямку того, щоб воно якось покращити ситуацію. Не завжди виходить, але маємо те, що маємо. Ще раз всіх, друзі, вітаю з Новим роком, з прийдешнім, з тим, що вже він прийшов, як би сказати точніше. Він уже прийшов, рік дракончика. Надіємося на кращий рік, як 23-й. Всім гарного дня, спокійного дня і до слідуючих відео на сільському подвір'ї. Па-па-па-па.